Ми з Олесиком приїхали в зупинку, і ми тепер в... Де ми?
Бобровичі.
Бобровичі. Бобровичі, ми не туди приїхали.
Зараз будемо або таксішку викликати, або автостоп.
Я замислилася, а чи досить часу батьки проводять зі своїми дітьми? Перше правило – турбота.
Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Ми приїхали. Так, ми добралися. Ми сходили в магазин, купили собі мінімально поїсти. І тут Що? Юлька. Ми прокинулися, зробили чудо легендарну руханку. Я завтра її зніму. Зараз йдемо їсти і до роботи. Місце нашої дислокації. Далекі світи. Такі тут ліжечка. Тут такі пуфіки, тут головні правила буру. Чистота. Берізка, я забула, що це означає. No alcohol, no drugs. Заборонена лайка. Якщо тривога, ми спимо, бо ми в укритті і так тут. Не запізнюємося ніде, <laughs> піротехніка заборонена, повага. І словами через рот, щоб ніхто ні з ким не бився. Отакий у нас слейчик. Вау, як антуражно. <laughs> Я забула, що обов'язково потрібно було взяти з собою столові прибори. І в останній момент, кілька хвилин до потяга, я забігла в Фору і взяла так, перше таке горнятко. Такий столовий набір. Столовий набір це називається? Ні, це, напевно, не столовий набір. Тут навіть є паличка. Дуже, дуже прикольно. Тому що були світло-зелені і персикові. Ну, я виходжу зі своєї пінк-ери, тому я взяла блакитні. Чи вони такі, як фіолетові? І тарілочка. Там, до речі, однієї не було. Тому в мене тут три. Отак.
Сашко, а можеш викинути смітник?
Тебе як рідше чи
Вони ж однакові.
Так мило.
Вона типу по-любому.
К'ютик. А естетика.
Ага. І як ти називається друга?
Посібник з виховання дракона.
Ага.
А ти мені що?
А, це ж сніданок, я забувся.
Тобто ми зараз тут, бо ми так довго не
Так, ось така кімната. Я так розумію, це буде укриття. Ми спершу зверху ґрунтуємо стелю. Ось тут чик-чик, отак. Так.
А, це спав. Я весело співаю. Хоп-хоп-хоп, сюди хоп. Хоп-хоп-хоп, сюди хоп. Я весело співаю.
Хочете щось? Зараз. Треба стіл принести собі зараз.
Ну, ні, ну ми не все ще прибрали, бо я там на поличці взагалі нічого не прибирала. Воно прям пиздець. Ми ще купимо собі клейонку, повісимо поличку, поскладаємо цю поличку, все. Я щось придумаю з другим поверхом, хочу щось там. У мене ще ідей немає, але я думала.
Так, ми помилися в душі, нас пустили в якийсь лівий гуртожиток.
Гуртожиток.
А ми з Юлією такі розумнички. Ніхто не взяв ні шампунь, ні гель для душу, <laughs> ні рушник навіть.
Так по-злобному
І добре, що
Я забула Вікіну Резинку в душі.
резинку.
Я кажу, бери, будь ласка, я тобі куплю нову.
Добре, що нам дали шампуньку, добре, що там був гель для душу. І добре, що на вулиці літо і ми не захворіємо.
А ще я <laughs> Соломія.
Слай.
Це по тим же самим легендам і переказам Соловій Розбійник якраз був ватажком в Броварських лісах розбійників, ну, цього племені сіверців. І трипільці, вони були практично на всій території центральної правобережної України. І от вони доходять до Києва. В Києві там теж багато безліч слідів після себе. І статуетки, і дуже багато кераміки.
Як тоді мене казав. Блін, та буде люба музика, двіж Париж, бля.
Яка люба музика?
Ти тоді реально так.
Я просто сказав, що буде музика.
<laughs> Ну, да.
А люба це вже, типу, ну, питання відсутності інтернету.
Увага. Зараз.
Я, Юля, глянь. А ну диви.
Олеся мені тріп.
Бля, та все.
Хімчистка, недорого.
Імба.
Недорого, недорого.
В смысле недорого. $100. Обморожуся і помру. І все. Ми прокинулися.
Будеш сама робитись. Шпаклювати, їхати в Київ в Інтерсіті.
Day two. Ми прокинулися, зробили руханку. Йдемо в магазин, тому що ми не взяли шампуньки. Ось, сьогодні в 5 виїзд. Отак от. Їй було руханки замало.
Він просто почав Аню будити.
Другий день буру, така от у нас атмосферка. Олеся мої між шпатель. Ми йдемо сюди. Екскурсія. Тут у нас двері, ми сьогодні цілий день, це Леся вулиця. Опа, сюди, сюди. Ой, у мене руці в цьому. А тепер бенз U плюс У, що дорівнює?
Кроп зйомочка. Треба було шпателем порівняти. Ну ладно. Ну, це воно було вже засохло, так що це не я. Я так по жабськи не написала. Ти така втомлена. Очі. Ну, подивіться на ці очі, це мед. Божечки. Опа, мідятина.
Я ще нічого не зробив.
Ні, ну дякую, що приготував.
Вже вдячні.
Опля.
Да, ми вдячні дуже просто.
Клас.
Супер.
Давай так же.
Дякую, дякую, щиро, щиро дякую.
Шеф-повар.
Ну а що?
Оп.
Можна сосисочку?
Да, пробач, не
Тихо. Так, доліпили. А, тут буде таке, типа, до після. Ось така от красотулька. Воно ще висохне рівно. І буде. Ні, я просто <laughs> відео знімаю. Ось така от. Наш бурчик добіг кінця. Ми поприбирали свої логова. Юля спить. І зараз будемо їхати
Правда, я не сплю.
течиком. Якщо ви не знаєте, що таке течик, бо я теж не знала, це такий Мерседес бусик. Будемо їхати ним у Заворичі, а потім електричкою в Київ. Все. Якщо описати свої враження від бурчика, а може я б десь поставила телефончик. Якщо описати свої враження від бурчика, то я супер-пупер задоволена. Ми були тут 2 ночі, але в мене...
Хто хоче додому?
Вже?
За мною з речами.
Фоточки.
Пока-пока.
Довезете матеріали там.
Пока-пока.